Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку науку, як міологія, розглянемо визначення м'язів, поговоримо про їх класифікацію та ембріогенез. Також більш детальніше розглянемо м'язи грудей та фасції. І закінчимо це все розбором крок завдань. Отож починаємо. Міологія – це розділ анатомії, який вивчає будову, функції, розвиток і взаємодію м'язової системи. М'язи входять до однієї з чотирьох систем, з яких складається наш організм, а саме опорно-рухової. М'яз – це орган, утворений м'язовою тканиною, здатний до скорочення та розслаблення, що забезпечує рухи тіла, підтримку постави та виконання інших життєво важливих функцій. М'язи можуть бути скелетними, гладкими і серцевими. Коротко про ембріогенез. Ембріогенез м'язів – це складний процес, який визначає формування рухової системи людини ще до її народження. Порушення на будь-якому етапі можуть призвести до вроджених аномалій, таких як міопатія чи дисплазія м'язів. Починається ембріогенез з формування міотомів. Міотом, міотомами називають клітинні, клітинні групи, з яких розвиваються скелетні м'язи. Продовжується ембріогенез формуванням та диференціацією м'язових клітин. Далі йде розвиток різних типів м'язів, таких як скелетні, серцеві та гладкі. Закінчується ембріогенез іннервацією та васкуляризацією. Скелетні м'язи, вони є активною частиною рухового апарату. Їхня робота підкоряється волі людини і тому вони називаються довільними. Їхня сумарна площина складає близько сорок відсотків від загальної маси тіла дорослої людини. М'яз побудований із пучків поперечно посмугованих м'язових волокон, зв'язаних між собою пухкою сполучною тканиною, в якій проходять кровоносні судини і нерви. Структурно-функціональною одиницею скелетних м'язів є м'язове волокно, яке вкрите сполучною тканиною. На цьому слайді можемо побачити чотири різні гістологічні препарати сполучної тканини, м'язової, нервової та судинної. Вміння розрізняти ці тканини є дуже необхідним. Сухожилкова тканина, що оточує м'язове волокно, переходить у сухожилок. Він сформований щільною сполучною тканиною. Саме особливості будови цієї тканини і забезпечує надзвичайну міць сухожилка, який фіксує наш м'яз до кісток. Є точка прикріплення пунктум фіксум і рухома точка пунктум мобіле. Пунктум фіксум – це фіксована точка прикріплення м'яза, яка не рухається під час скорочення. Пунктум мобіле – це рухома точка прикріплення м'яза, яка змінює положення під час скорочення.
Скелетні м'язи виконують функцію руху і відповідно до цього діляться на групи. М'язи-синергісти. Група м'язів, що виконують однакову або схожу функцію, діють групою як союзники. Приклади: двоголовий м'яз плеча, плечовий м'яз та клювоплечовий м'яз. М'язи-антагоністи. Група м'язів, що виконують протилежні дії. Вони можуть бути згиначами, флексорами. Як приклад можна привести двоголовий м'яз плеча або ж плечовий м'яз. Також можуть бути розгиначами, екстензорами, триголовий м'яз плеча або ж ліктьовий, ліктьовий м'яз. Як можуть класифікуватися м'язи? За топографією, за кількістю головок, за формою, за функцією, за напрямком волокон, за кількістю черевець. Більш детальніше. За топографією, відповідно до частини тіла. М'язи тулуба, м'язи голови та шиї, м'язи кінцівок. Можуть бути поверхневі, глибокі, зовнішні, внутрішні, латеральні, медіальні, передні та задні. За формою, кількістю головок і пучків. Можуть бути веретеноподібні, двоголові, двочеревцеві, прямі, двоперисті, одноперисті, квадратні та зубчасті, дельтоподібні, колові, червоподібні та ромбоподібні. Ви можете їх бачити на малюнках. За функцією можуть бути м'язи-згиначі та м'язи-розгиначі, відвідні та привідні м'язи, м'язи-привертачі та м'язи-відвертачі, а також можуть бути м'язи-замикачі. Допоміжний апарат м'язів. Фасція. Це щільна сполучна тканинна оболонка, яка покриває м'язи, групи м'язів, судини, нерви та внутрішні органи, забезпечуючи їхню фіксацію, розділення та підтримку. Синовіальна сумка. Це невелике замкнене утворення, заповнене синовіальною рідиною, що розташовується між сухожиллями, м'язами, зв'язками та кістками. Вона зменшує тертя та полегшує рух структур, що труться одна об одну. Синовіальна піхва – це двошарова оболонка, яка оточує сухожилля в місцях, де вони проходять через вузькі канали або перехрещуються між собою. Вона містить синовіальну рідину, що зменшує тертя та полегшує ковзання сухожилля.
М'язовий блок – це анатомічна структура, може бути як кісткова, так і хрящова, що зміцнює напрямок ходу м'яза та сухожилля, виконуючи роль своєрідного блока у біомеханіці рухів. І останнє – сесамоподібна кістка. Це кістки, що розвиваються в товщі сухожилків біля їх прикріплення до кістки, наприклад, наколінок. Одна із поверхонь сесамоподібної кістки обернена в бік суглобової порожнини. Далі ми розглянемо більш детальніше м'язи грудей та фасції. Почнемо з великого грудного м'язу. Він бере початок від ключиці передньої поверхні грудини, а також від верхньої частини передньої стінки піхви прямого м'яза живота. Прикріплюється до гребеня великого горбка плечової кістки. Його функція полягає в тому, що він приводить руку, обертає її до середини. При фіксації піднімає від другого до четвертого ребра, а також сприяє акту вдиху. Іннервується присередніми і бічними грудними нервами плечового сплетення від С сім до Т один, а також кровопостачається грудонадплечовою, передніми і задніми міжребровими та бічною грудною артеріями. Це був великий грудний м'яз musculus pectoralis major. Малий грудний м'яз musculus pectoralis minor бере початок від передніх кінців від другого по четверті ребра, прикріплюється до дзьобоподібного відростка лопатки. Його функція полягає в тому, що він тягне лопатку вперед і вниз, при фіксованій лопатці піднімає від другого по п'яті ребра, сприяє розширенню грудної клітки. Іннервується присередніми і бічними грудними нервами плечового сплетення від С сім до Т один. Кровопостачається грудонадплечовою та передніми міжребровими артеріями. Наступний м'яз – підключичний м'яз musculus subclavius, бере початок від хряща першого ребра, прикріплюється до нижньої поверхні надплечового кінця ключиці. За функцією він тягне ключицю вниз і вперед, змінює грудинно-ключичний суглоб. Іннервується підключичним нервом плечового сплетення С п'ять. Кровопостачається грудонадплечовою артерією, а також поперечною артерією шиї.
Передній зубчастий м'яз musculus serratus anterior бере початок від великих зубців від першого до дев'ятого ребер, а також від нижніх чотирьох та п'ятих зубців і заходить між зубцями зовнішнього косого м'яза живота. Прикріплюється до медіального краю і нижнього кута лопатки. Його функція полягає в тому, що він тягне лопатку, особливо її нижній кут, вперед, донизу і вбік. Іннервується довгим грудним нервом плечового сплетення від С п'ять до С сім, кровопостачається грудоспинною, бічною грудною і задніми міжребровими артеріями. Наступне. Зовнішні міжреброві м'язи musculi intercostalis externi беруть початок від нижнього краю вище розміщеного ребра, прямують вниз і допереду, прикріплюються до верхнього краю нижче розміщеного ребра. Їх функція полягає в тому, що вони піднімають ребра, беручи участь у акті вдиху. Кровопостачаються артерії intercostalis posteriores, thoracica interna, musculophrenica. Іннервуються nervi intercostalis від Т один до Т одинадцять. Наступне. Внутрішні міжреброві м'язи musculi intercostales interni беруть початок від верхнього краю нижче розміщеного ребра, прямують вгору і допереду, прикріплюються до нижнього краю вище розміщеного ребра. Їх функція: вони опускають ребра, беручи участь у акті видиху, а також зміцнюють грудинно-реброві суглоби. Іннервуються nervi intercostalis від Т один до Т одинадцять, так само як і зовнішні міжреброві м'язи, і так само кровопостачаються артерії intercostalis posteriores, thoracica interna та musculophrenica. Найвнутрішні міжреброві м'язи musculi intercostalis intimi беруть початок від верхнього краю нижчого ребра, прикріплюються до внутрішньої поверхні суміжних ребер. Їх функція полягає в тому, що вони приймають участь в акті дихання, а саме видиху. Іннервуються nervi intercostalis від Т один до Т одинадцять, кровопостачаються артерії intercostalis posteriores interna та musculophrenica.
М'язи підіймачі ребер musculi levatores costarum. Поперечні початок беруть від поперечних відростків сьомого шийного і від першого до одинадцятого грудних хребців, прикріплюються до кутів найближчих ребер. Їх функція. Вони приймають участь у акті вдиху, а саме вони підіймають ребра. Іннервуються nervi spinalis, nervi intercostalis C вісім, а також від Т один до Т одинадцять. Кровопостачаються arteria intercostalis posteriores. Поперечний м'яз грудної клітки musculus transversus thoracis. Беруть початок від мечоподібного відростка і нижня, і нижньої частини тіла грудини. Прикріплюються до поверхні від другого до шостого ребер біля місця з'єднання кісткових частин їх е, із хрящами. Е, як функція, вони приймають участь у акті видиху. Іннервуються nervi intercostalis від Т два до Т шість, а також кровопостачаються arteria intercostalis posteriores. Наступні м'язи, підреброві м'язи, musculi subcostalis, беруть початок від верхнього краю нижчого ребра, прикріплюються до нижнього краю вище лежачого ребра. Їх функція полягає в тому, що вони приймають участь в акті видиху, перекидаються через одне ребро. Також іннервуються вони nervi intercostalis від Т один до Т одинадцять, кровопостачається arteria intercostalis posteriores. Наступний м'яз, він останній і дуже важливий – діафрагма. Бере початок від трьох частин. Грудинна частина бере початок від задньої поверхні мечоподібного відростка грудини. Реберна частина бере початок від внутрішньої поверхні нижніх шести ребер та їх хрящів. Поперекова частина бере початок від медіальних та латеральних ніжок, що прикріплюються до тіл поперекових хребців від Л один до Л три та від зв'язок, дугових зв'язок медіальних та латеральних. Прикріплюється до центральних сухожилкових центрів діафрагми. Її функція полягає в тому, що вона є головним м'язом вдиху, забезпечує розширення грудної клітки шляхом опускання при скороченні. Вона розділяє грудну та черевну порожнини, а також бере участь у механізмах кашлю, чхання, блюванні, дефекації та пологів. Іннервуються nervi phrenici від С три до С п'ять.
Далі розглянемо з вами фасції грудної клітки, фасції торація. Перша фасція – поверхнева фасція грудної клітки, фасція superficialis thoracica. Вона виражена незначно, охоплює грудну залозу, віддаючи вглиб фіброзні перегородки, які розділяють грудну е, залозу на частки. Від передньої поверхні поверхневої фасції грудної клітки до шкіри та грудного соска продовжуються підвішувальні зв'язки грудей, як тримачі шкіри грудей. Грудна фасція, фасція pectoralis, вона розташована глибше за поверхневу фасцію і має поверхневу і глибоку пластинки, що охоплюють великий грудний м'яз допереду та дозаду. Вони утворюють піхву для великого грудного м'яза. Поверхневий листок грудної фасції вгорі прикріплюється до ключиці, а присередньо зростається за кістям грудини. Також цей листок збоку і зверху продовжується в дельтоподібну фасцію, а вона вже переходить в пахову фасцію. Глибокий листок грудної фасції розташовується на задній поверхні великого грудного м'яза і попереду малого грудного м'язу. Ця фасція розщеплюється і утворює піхву для малого грудного м'яза. Наступна фасція – це ключично-грудна фасція, фасція clavi pectoralis. Це глибокий листок грудної фасції в межах ключично-грудного та грудного трикутників. Вона вкриває підключичний та малий грудні м'язи. Її бічна частина вплітається у фасцію пахової ямки, утворюючи її підвішувальну зв'язку. Наступна фасція – це фасція грудної клітки, а саме власна грудна фасція, фасція торацика. Вона покриває ззовні зовнішні міжреброві м'язи та ребра, а також вкриває зовнішню поверхню стінки грудної клітки. І остання фасція на сьогодні – внутрішньогрудна фасція або ж парієтальна фасція грудної клітки, фасція ендоторацика. Вона вистеляє порожнину грудної клітки зсередині, тобто прилягає зсередини до внутрішніх міжребрових м'язів, поперечних м'язів грудної клітки та внутрішніх поверхонь ребер. Зовні покриває парієтальну плевру. На цьому ми закінчуємо з фасціями та м'язами грудей і переходимо до крок завдань.
Перше питання. Під час хірургічної операції на передній стінці грудної клітки лікар виявив пошкодження м'яза, який бере участь у приведенні, згинанні та внутрішньому обертанні плеча. Який м'яз зазнав ушкодження? Я буду вам давати три секунди, щоб ви дали відповідь, і через три секунди буду називати правильно. Отож, правильна відповідь – це великий грудний м'яз musculus pectoralis major, тому що він бере участь у приведенні, згинанні та внутрішньому обертанні плеча. Розташований він на передній стінці грудної клітки, тому його пошкодження могло, було, могло бути виявлено під час операції. Наступне питання. Друге. Пацієнт скаржиться на утруднене відведення лопатки вперед та латерально. При обстеженні виявлено, що медіальний край лопатки помітно відстає від грудної клітки. Порушення функції якого м'яза призвело до цього стану? Правильна відповідь – передній зубчатий м'яз або ж musculus serratus anterior, тому що цей м'яз відповідає за відведення лопатки вперед і латерально та притискає її до грудної клітки. Його слабкість або параліч, наприклад, при ураженні довгого грудного нерва, призводить до крило, крилоподібної лопатки, коли її медіальний край відстає від тулуба. Переходимо до наступного запитання. Під час фізикального обстеження лікар просить пацієнта зробити глибокий вдих. Які м'язи грудної клітки беруть участь у цьому процесі? Правильна відповідь – зовнішні міжреберні м'язи, musculi intercostalis externi, тому що ці м'язи піднімають ребра, розширюючи грудну клітку під час вдиху. Внутрішні міжреберні м'язи та м'язи живота, навпаки, беруть участь у, у видиху. Наступне питання. Під час операції на грудній клітці хірург виявив, що необхідно розсічення м'яза, який фіксується до ключиці, першого ребра та акроміального відростка лопатки. Який це м'яз? Правильна відповідь – підключичний м'яз або ж musculus subclavius, тому що він розташований під ключицею, під ключицею та першим ребром, а також прикріплюється до них і виконує функцію стабілізації ключиці. Він також частково фіксується до акроміального відростка лопатки.
Наступне питання. Пацієнт сорока п'яти років звернувся до лікаря зі скаргами на задишку після фізичного навантаження. Об'єктивно, під час вдиху спостерігається активне підняття грудної клітки, проте видих є ускладненим та подовженим. При аускультації вислуховуються хрипи. Додатково проведено електроміографію дихальних м'язів, яка показала знижену активність м'язів, що забезпечують видих. Які м'язи наймовірніше зазнали дисфункції у цього пацієнта? Правильна відповідь – внутрішні міжреброві м'язи. Тому що видих зазвичай є пасивним процесом, але при підвищеному навантаженні або патології активуються внутрішні міжреброві м'язи, які опускають ребра та зменшують об'єм грудної клітки. Зниження їхньої активності може спричинити до подовженого видиху і утрудненого видалення повітря з легень, що характерно для обструктивних захворювань, наприклад, астми. Наступне питання. Питання шість. Пацієнт після травми грудної клітки скаржиться на утруднене дихання. Лікар підозрює пошкодження м'язів, які допомагають зробити вдих. Які м'язи беруть участь у вдиху? Правильна відповідь – зовнішні міжреброві м'язи та діафрагма, тому що вони є основними вдихальними м'язами. Діафрагма є м'язом вдиху, опускається вона, збільшуючи об'єм грудної клітки, а зовнішні міжреброві м'язи, в свою чергу, піднімають ребра, сприяючи розширенню грудної клітки та допомагаючи діафрагмі. Наступне питання. У пацієнта з травмою грудної клітки лікар підозрює пошкодження м'яза, що виконує функцію допоміжного вдиху і фіксується до, від третіх до п'ятих ребер та клювоподібного відростка лопатки. Який це м'яз? Відповідь: малий грудний м'яз, musculus pectoralis minor, тому що він фіксується до третіх по п'яті ребра і клювоподібного відростка лопатки та діє як допоміжний вдихальний м'яз, піднімаючи ребра при фіксованій лопатці, що сприяє збільшенню об'єму грудної клітки. Останнє і найскладніше питання. До лікаря звернувся студент-медик із проханням пояснити, яка наука вивчає будову, функції та розвиток м'язової системи людини.
Відповідь на це питання, будь ласка, напишіть у коментарях, тому що воно є дуже складним. Відповіді на нього в мене немає, тому прошу написати в коментарях. На цьому ми завершуємо нашу презентацію. Дякуємо за увагу. Пропоную вам підписатися на наш YouTube канал та пам'ятайте, медицина починається з літери А.